дванадцятирічний Володя Базюк із Хотіня понад два роки не встає з інвалідного візка, бо його кістки ламаються при найменшому ударі і навіть під вагою власного тіла. Надія, мама Володі, показує кілька десятків рентгенівських знімків із переломами кінцівок. Причина біди – рідкісна генетична недуга, недосконалий остеогенез або кришталева хвороба, при якій зменшується кісткова маса через порушення формування кісткової тканини, що призводить до ламкості кісток.
Торкнутися, вдаритися до стола, просто невдачно ступити або зашпотитися і, і перелом. І коли, я пам'ятаю, коли в нього був перелом, він зняли йому гіпс, він вже починав ходити. І він від своєї ваги зламав ногу був. І він після того, от вже два, більше як два з половиною роки, десь тако, і він вже більше не ходить на інвалідному кріслі.
Володі виповнилось чотири роки, а батьки й не здогадувались, що у сина проблеми зі здоров'ям. Хлопчик бігав, ганяв на велосипеді, як зрештою більшість дітей такого віку. А потім раптом один за одним почалися переломи. За кілька років Володя вже самостійно може визначити, чи важкий у нього перелом, та знає, як поводитися, щоб мінімізувати наслідки.
От їдемо в лікарню на рентген, він сам ногу, щоб його ніхто не рухав, він знає, як, в яке положення поставити, повернути ногу, щоб вони зробили рентген. Він дуже, він теж, в нього такі були моменти, що в нього або тріщина, він знає, що тріщина або перелом без зміщення, він міг сидіти на ліжку тиждень, казати, не рухатися і мовчати, що його, ну бачимо, що спухла нога, що сталося, нічого не сталося, я просто змучена, не хочу брехав, а потім зросталося само по собі, що він не казав нікому, бо він боявся наскільки, щоб не їхати в лікарню.
Володя каже, готовий до операції, але тільки щоб нарешті встати з інвалідного візка. Наразі компанію Володі складають його молодші зведені брат Сергій та сестра Аня.
Мені з ним весело.
Це твій найкращий друг?
Навіть не найкращий друг, а найкращий брат.
У мене мрія стати на ноги, чи піти на двір, подихати свіжим повітрям, піти прогулятися з друзями, піти до школи вже нарешті, вчитись разом в школі з моїми друзями, то вони вже тепер стали частіше до мене приходити, майже ніколи не приходили, там раз в півроку там.
Володю оперуватимуть у Харківському інституті патології хребта та суглобів. Йому вживлять у ноги металічні конструкції, виготовлені на індивідуальне замовлення. Орієнтовна вартість – вісім тисяч доларів. Досі небайдужі мешканці Калуша, друзі та родичі не раз допомагали сім'ї фінансово. Зараз, сподівається Надія Лавренчук, також не залишиться осторонь.
Ну, мені спочатку було страшно, як там В Харкові. Але я наважилася і поїхала в Харків на лікування. Це теж збирали гроші, бо ми не мали таких коштів. Нам зібрала школа гроші, діти збирали зимою гроші, коли ходила колядувати, і так назбирали по церквах, ну, всюди, де могли, там і збирали гроші. Прийшли лікування, кажуть, на, на, щоб ми натягнули гіпс, щоб трошки, коли буде укріплюватися кістка, і рівняє, буде в гіпсі рівнятися також кістка. І через півроку будемо, через півроку, через вісім місяців будуть операції робити. Спочатку одну ногу, потім другу ногу. Операцію, щоб коли він буде ходити, щоб кістка не зламалася, всередину стержні ставлять, і кістка не буде так ламатися.